Чи це була зрада? Український боксер переміг на турнірі в Литві, а його попросили забрати український прапор. Знайшовся ще один претендент, що грозиться побити Усика. Та звісно ж, як повернувся Ентоні Джошуа і кому кинув виклик після бою. Проте почнемо із Тараса Шелестюка, про якого ви вже могли й забути. Український боксер напівсереднього дивізіону натякнув, що скоро в нього має відбутися крутий бій. Шелестюк проти Станіоніса за титул чемпіона WBA World. Червень. Якщо це правда натяк на домовленість на бій, то це дуже крута історія для українського боксера. Раніше у Станіоніса вимальовувався бій проти Вірджила Ортіса, і це топ-суперник, але ця історія кілька разів уже відкладалася. Думаю, що Тарас був би менш небезпечним суперником, аніж Вірджил, але для нашого козака такий бій був би фантастикою, особливо якщо зважати на контекст того, що Шелестюк не виходив у ринг більше року, а в останньому поєдинку, який був претендентським саме за лінією WBA, не зміг подужати Габріеля Маестре. Нічия. Після паузи та невиграного бою знову виходити на хороший бій – це надзвичайно круто. Проте наразі головне, щоб ця історія таки підтвердилася, тому чекаємо на офіційний анонс цього бою. Дуже сподіваємося. Перше після поразок Олександру Усику в ринг вийшов Ентоні Джошуа, провівши бій у Лондоні проти міцного американця Джермейна Франкліна. Багато було очікувань від цього поєдинку, адже всі хотіли побачити чогось нового від AJ, або принаймні, щоби старі напрацювання, а це якісні спорти та сильні хуки, запрацювали на повну. Але цього глядачі так і не побачили. Спершу трибуни О2 арени зустріли Антоху піснею, а раунду з третього на стадіоні стало достатньо тихо. Попервах Антоха майже й не джебив, не зустрічав противника, але згодом став це виправляти за вказівкою свого кута. Робота олімпійського чемпіона була вельми простою: більше прямих проти нижчого противника і менше зближень. Але при цьому Джошуа таки давав у себе входити. Франклін хоч і нижчий і не дуже технар, але без особливої опозиції також діставав. Мені не сподобався ритм цього бою. Це було дуже прісно та одноманітно як для такого нокаутера, як Ентоні. Не сподобалася робота на ногах. Поєдинок був достатньо стоячим. Я розумію, що Франклін стояв, бо для його зросту з такою вагою сильно не пострибаєш. Але чому не було активних ніг від Ейджея, для мене це загадка. Та попри відверто нудний поєдинок, Антоха забрав перемогу одностайним рішенням 118-111 та двічі по 117-112.
Decision, Anthony Joshua.
В мережі, а також низка експертів і екс-боксерів критикували Антона за цей бій. З одного боку, в принципі, є за що, а з іншого, та не все так погано, адже перемогу він усе ж таки здобув. Результат є. Хороший момент полягає в тому, що це був достатньо стабільний бій. Нехай і нудний, але Ентоні мало помилявся, мало дав створити небезпеки Франкліну. І це добре, адже останні поєдинки чітко показали, що якраз таки стабільності Ентоні дуже бракувало. А от робота на ногах – це те, за що точно варто критикувати Антоху, адже він міцний танк, він може нокаутувати свого опонента, але гусениці при цьому також у танка мають бути достатньо мобільними.
Те, що він не нокаутував Франкліна, хоча була спроба в 12-му раунді піти вперед і все завершити. Проте не забувайте, що Джермейн – це далеко не мішок. Якраз таки Франкліна похвалити дуже хочеться. Він був таким середняком, насправді ноунеймом, але дав практично рівний бій Уайту і зараз склав гідну опозицію Ентоні Джошуа. Я хочу постежити за цим хлопцем. Загалом же американський боксер міг проявити себе іще краще, якби частіше контратакував. Але сподіваємося, що клас у цьому покажуть Збройні Сили України. Віримо в них та чекаємо на великий контрнаступ. Наші колеги з трибуни зараз несуть службу у 53-й бригаді. Запити виникають, і вони завжди різні, від тепловізора до автівки. Наразі збираємо всі разом кошти на банку, аби відразу було чим допомогти, коли такий запит виникне. Якщо контрнаступ скоро, то давайте допомагати і готуватися до нього вже. Допомагайте ЗСУ та долучайтеся до збору за лінком у закріпленому коментарі. Слава Україні! Після перемоги над Франкліном AJ кинув виклик тому, хто всіх уже відверто дістав. Я намагаюсь задовольнити своїх фанатів. Кого хочуть фанати? Вони сказали Ф'юрі. Так, м'яч на його боці. Для мене було би честю поборотися за титул чемпіона світу у надважкій вазі за версією WBC. Ох і не заздрю я Антосі! Адже якщо він дійсно хоче боксувати з Ф'юрі, готовий йти на всі його правила, то на це може піти кілька місяців тільки на домовленості, і в підсумку Антоха залишиться ні з чим. Доведено українцями. Ганьба тижня! Не те, щоб Рой Джонс розчарував, просто раніше він зашкварювався політично, а тепер зробив це іще й спортивно. Колишній чемпіон світу у 54 роки вийшов на бій проти 36-річного екс-чемпіона UFC Ентоні Петтіса. Бій відбувся у штаті Мілвокі, і це було жахливо. Колишній кумир мільйонів був схожий на діда, який по молодості був чемпіоном області, а тепер вирішив оце на старості літ повчити внука. Вийшло непереконливо. Петтіс без особливих боксерських вмінь, але не старий і краще витримує дистанцію. Пузатий руський моментами намагався нагадати ті ухиляння і реакцію, за яку його так любили, але виглядало це жалюгідно. У восьмираундовому поєдинку Джонс-молодший програв рішенням суддів. Але нюанс у тому, що на відміну від інших поєдинків, які раніше нещодавно проводив Рой Джонс, це був офіційний бій, і таким чином Рой Джонс записав собі 10-ту поразку у профі-кар'єрі.
Тупе, тупе, тупе.
Я не здивований, адже раніше він зашкварився, коли взяв російське громадянство та підтримав Путіна, сказавши, що він просто без тями від цієї, так би мовити, людини. А тепер він це робить іще й на спортивній арені, втрачаючи свою спортивну велич, спортивну спадщину. Якось давно ніхто не наїжджав на Олександра Усика. Аж дивно. Але цю мовчанку перервав Філіп Хргович. Було б чудово, якби бій з Усиком відбувся. Я сподіваюся, що цей поєдинок буде наступним. Але я просто хочу битися. З моменту мого останнього бою минуло багато часу. Я готовий повернутися і хочу битися. Нема різниці з ким. Якби бій з Усиком був би наступним, то, звичайно, я б цього хотів.
Чи я його знищу? Звісно, він надто малий для мене. Я надто сильний для нього. Впевнений, що поб'ю всіх, але побачимо. Майбутнє покаже, хто найкращий. Я упевнений, що можу побити кожного. У самих словах Філіпа немає нічого нового. І на бій з Усиком хорват потенційно претендувати може, адже він є уже обов'язковим претендентом від IBF. Але по самому Херговічу виникають питання. Його останній бій проти старого Джилея пройшов в андеркарді бою Усик Джошуа 2. Філіп тоді проявив себе непереконливо, доволі рано просів по витривалості, міг опинятися в нокдауні та десь подів свій головний козир – дальній прямий хорошої сили. Переміг рішенням суддів, але міг і програти. Між Усиком та Херговічем є велика різниця. Усику від природи таланту дано небагато, м'яко кажучи, але він це компенсовує тим, що паше немов кінь. У Херговіча від природи є хорошої, класної сили міцний удар. Його за стилем і саме за дальнім ударом порівнюють із Віталієм Кличком. Але біда в тому, що Філіп далеко не трудоголік. Насправді він має хороші задатки, але з того, що я чув, то навіть у своїх таборах він може викладатися далеко не на всю котушку. Сашко ж на противагу цьому так себе ганяє, що це близько до нелюдських можливостей. Збірна України з боксу з'їздила на міжнародний турнір імені Шоцикаса, що щорічно проходить у Литві. Сині-жовті здобули 13 нагород, 6 золотих, 2 срібні та 5 бронзових. Золото у Айдера Абдураїмова, Данила Заморила, Віктора Петрова, Юрія Захарєєва, Олександра Хижняка та Аркадія Карцана. Найкращим на турнірі визнали лідера нашої команди Олександра Хижняка. З цікавого я би відзначив вагу 71 кг, де між собою стикнулися два наших топи – чемпіон світу Юрій Захарєєв та чемпіон України Максим Молодан. Це було свідоме рішення тренерського штабу, аби два українці зіткнулися між собою на турнірі та вирішили, кому надалі боротися за ліцензію. З моєї точки зору, вони видали достатньо рівний поєдинок із мінімальною перевагою Юрія. Тому й віддали перемогу. Через це виникли дискусії, мовляв, це нечесно. У самій дискусії я встрягати, чесно кажучи, не хочу. Про аматорський бокс ми говоримо достатньо рідко, тож стараюся вас інформувати лише про головне. Переміг Юрій Захарєєв. Саме він буде старатися відібратися на Олімпіаду, аби там представляти Україну. Поки що на цьому все. Але те, що сталося вже під час нагородження, виглядає достатньо неприємно. Нагадаю, що турнір відбувся у Литві. Наш переможець у вазі 63 кілограми Данило Заморило вийшов з прапором на плечах, а організатори попросили його зняти.
Це зрада.
Чесно кажучи, зараз відверто наганяти, не знаючи всього, я не хочу. Адже наша команда поїхала на хороший турнір, виборола там перше загальнокомандне місце, на турнір у Литві, яка так нас активно підтримує просто зараз. Інцидент неприємний, це безумовно. Але я припускаю, що в даному випадку можна списати на якісь регламентські норми цього турніру. Не більше, не менше.
А от від Федерації боксу хотілося би почути офіційну комунікацію, що відбулося, чому та як. Адже цей випадок викликає непорозуміння. 10 тисяч підписників на каналі. Ми вже дуже близькі до цього, тому нагадую, що кнопки лайку та підписатися ось там, дещо нижче. Побачимося, друзі!